Dedicate – присвячувати, віддавати, час, сили, посвячувати, книгу, твір. Verb – to devote time, effort or oneself to a particular task or purpose, to set apart for a specific use. Присвячувати час, зусилля певному завданню чи меті, відводити для конкретного використання. For example, 1. We must dedicate more resources to this research project. Ми повинні виділити більше ресурсів на цей дослідницький проект. 2. The author will dedicate the book to his parents. Автор присвятить книгу своїм батькам. 3. Dedicated time. Виділений час. 4. To dedicate a building, monument. Урочисто відкривати, посвячувати будівлю, пам'ятник. 5. Dedication. Іменник. Відданість, присвята. 6. Dedicated. Прикметник. Відданий, цілеспрямований, спеціалізований, про ресурс.
I have to dedicate this.